Що таке? Так. Привезли їм шиї, а вони десь сховали шиї. Наверно, воно там, ну зараз подивимось. Зараз подивимось, тут ось знімаю відосик такий. Ма, десь там воно. Ну, нема там. Так, ребята, привезли всім котикам м'ясо, а об'явився один, один самий розумний кот. Тимошечка, залазь туди, ну бачиш, самі. А його тепер витягнути нереально, бо тут, бачите, типа зроблена ця повністю. І собакам хотіли дати. Зараз ми якось, бачите, тут воно. А зараз покажу, воно дивіться. Сидить як гриб, бля. Сидить як гриб. Воно, бачите. Хаває. Залаз под низ, Тимошка, і там цього, бач? Що, а тепер, бать, нема вам м'яса? Та... Взяла Таня таке зробила, це бачиш? Ребята, взяв кочергу таку. Зараз будемо доставати. М'ясо будемо доставати, те, що ми купили, воно замерзло. Положили ми його. Думаю, що воно поки на могилки з'їздили. Приїжджаємо, а його нема, воно під сходами лежить. А тепер, щоб його достати, то треба тільки оружие таке приміняти. Все, ребят, за- засуваємо кочергу. Я його не можу зняти, я не знаю, як його зняти. Зараз буду пробувати доставати. Все, рукавиці вдів, одіяло простелив. Починаємо доставати. Оба. Це сюди. Це сюди. Це сюди. Це сюди. Ну. Знімає.
Коротше, ребята, нічого я не достав. Вони перебазірували його на друге місце туди. Повністю за- засунули, там на відео буде видно, подивитись. Коротше, не достав я м'ясо, собаки будуть без м'яса тепер. Тож купили е, ший, хотіли і тим, і тим, а воно замерзло, положили там на п'ять минут його на це, і воно украли коти под низ, тільки клац його. А тепер все достати не можна його ніяк. Бо там невдобно ніяк його. Ну, таке, коти то поїдять, але хотілося собачкам вже дати, а собачки тепер будуть без цього. Там вона така дірочка маленька, вони туди затягнули, под те тако, виходить, под поли затягнули і все. Собачки будуть тепер без цього, да? Отако.